Вітаю вас! Ви на каналі Між двома морями. Сьогодні в мене був прямий ефір. Дякую всім, хто був присутній. Ми так поговорили, каву попили. Дякую величезне. Я чекаю дзвіночка, а коли чекаю, нервую, а коли нервую, правильно, <laughs> я щось готую. Тому я вирішила, в мене є сир, який залишився. А що я готувала з сиром? Млинці. І я хочу зробити вареники. Але в мене вареники, мабуть, я так тіста взяла чотириста, борошна взяла чотириста грам, то, мабуть, в мене тут буде тісто. Ну, подивимося. В мене ще є печінка варена. І в мене є картопля пюре. Значить, дивіться, двісті вісімдесят мілілітрів води ставимо на вогонь. Тобто нам треба окріп. Нам треба чотириста грам борошна, одне яйце і, і пів чайної ложки, а в мене кавова ложка, тобто одна кавова ложка. Е, все. І дві ложечки, і дві ложечки олії. Вода у нас закипіла, гаряча. Змішуємо. Е, знаєте, я трошечки залишу муки отут. Знаєте, бо борошна інколи бува багато, я не люблю, коли забите. Я, ми недавно робили піцу, і мені дуже не сподобалося. Я щось... Так, пів столової ложки, пів чайної ложки солі. Нам треба яйце. І нам треба три, дві, дві столові ложки масла, олії. Слухайте, мені так подобається оце горняточко. Прям. Так, зразу ми роздавимо яйце, щоб воно у нас не закипіло. Все, і виливаємо наш окріп. Потрошечку. Потрошечку. Я так, знаєте, всередину лью, щоб по бокам е, борошно було. І вимішую ложечкою, бо гаряче.
Звичайно, гаряче. Так, за три приходи. Зараз я його сюди. Дивіться. Ще раз. Тут ще трохи борошна залишилось. Все, і далі руками. І далі вже руками. Воно вже тут вичахає скоріше. Все. І замісюємо з додаванням оцього всього борошна. Ох так. Зараз сонечко зайшло, похолодало, а тут таке гаряче. Захотілося мені вареників. А ви знаєте, що на Масляну в Україні не млинці робили, а вареники. Тому і захотілося. Захотілося, бо я багато зробила сиру, а сирників мені не хочеться. Якось це банально, я там можу з'їсти два-три, я для когось то зроблю. Так, а вареники, я, якщо я не захочу, то я їх закидаю в морозильну камеру. Це такі, знаєте, вареники, які ніколи не розвалюються, не розлізаються на заварному тісті. І даємо, воно трошки ще липне, знаєте, трошки до рук липне. І ми йому даємо постояти. Десь хвилин двадцять. Ми за цей час приготуємо, приготуємо начинку. Так, я <clears throat> блендернула трошки з сіллю сир. Так, дивіться, дівчата. О, Боже, яка краса. Значить, воно в мене постояло. Дивіться, краса. По борошну. Ви дивитесь по своєму борошну. Інколи я підмішую, інколи оце, що я витягую, залишається. Залежить все від борошна. Слухайте, хочу різати таким ножем, який, мабуть, по коврику не підійде. Тому ми зробимо отак. Тісто залишимо на коврику, а різати будемо отак ось, дивіться, перенесу. Так.
Все. Значить, дивіться, беремо, скільки нам захочеться, те накрили. Е, думаю, чи потрібно нам борошно. Так, оце такі відра йогурту купляю, бачите? Я так поставлю, щоб YouTube не забанив. Так, трошечки. Можна і Так, з печінкою наліпила. А зараз в мене буде з картошкою. <laughs> Боже, знаєте, мені треба тісто, щоб все. Мені треба все тісто, щоб не залишалося. Хоча можна його в морозилку, нічого страшного з ним не сталося би. Так. Ага. А з картошкою ми зробимо, це, мабуть, маленькі, нічого страшного. Кругленькі. Будуть з картошкою такі.
На цьому етапі у мене закінчилось все. Картошка, печінка, сир. Але в мене не закінчилось тісто. Тому у мене був шпинат і ще трошки сиру я залишила на сніданок собі, але тісто я не викину, тому зробимо ще з сиром і шпинатом. А що? А потім я зараз виставлю вам все отут приберу і виставлю, скільки вийшло, чого в мене з цього всього е, тіста. Так що я тут себе захотілося з сиром, а зробила з усім, чим можна. Так все завжди. Дивіться, оце у нас з сиром вареники. Так, такі. Мені такі подобаються. Оце у нас вареники з картошкою. І отут, бачите, де вони такі кругленькі, теж з картошкою. Це у нас вареники з печінкою. Ось, що, бачите, такі. А це у нас вареники печінка з картошкою. А ще у нас з шпинатом. І вони в мене сьогодні будуть на обід. Це я ставлю в заморозку, а це я з'їм. Ось дивіться, скільки в нас з цього тіста вийшло вареників. Показати, що ні один не розвалився, ні один не розклеївся. Бачите?
Але, але я зараз зроблю собі якийсь соус. Я полюбляю всякі такі. Соєвий, мабуть. Все. Так, вийшла на балкончик поїсти. Так, масла не пожаліла, не пожалкувала. М-м. Супер. Я не зробила соус, але в мене тут залишився соус один. Я його робила до рису. І зараз покуштую. Може, воно буде смакувати. М-м. Теж смачно. Вкусняче. Ви були на каналі «Між двома морями». Готуйте з любов'ю. Цілую, люблю, бувайте!